Вітаю вас, мої файні лохвичани! Віднині тільки так, тому що коли я побачила, скільки вас прийшло святити великодні кошики з українським священником, на душі й досі файно. А вас було понад три тисячі. Тобто лохвичани чітко для себе зрозуміли, нічого російського не має бути на теренах нашої Лохвицької громади. Чула від е, парафіян Благовіщенської церкви. Наша парафія нас зрадила. Наш батюшка не хоче переходити до української церкви, видно, має якісь зобов'язання. І людей можна зрозуміти. Вони увесь цей час вірили, що їх батюшка хороший. Бо він хрестив їхніх дітей. Він завжди посміхався, до нього можна було завжди звернутися. І що тепер? Він не поруч з цими людьми. Напевне, він вибрав все-таки не їх, а вибрав своє релігійне начальство. Те начальство, яке не прагне єднатися з єдиною помісною українською церквою. Мало того, воно всі ці роки насміхалося над українською церквою, називаючи її розкольниками, насміхаючися з нашого Томоса, розповідаючи, що існує єдина, правильна, канонічна церква, і це церква російська. І батюшка, який, здавалось би, мав відчути настрої лохвицьких людей, він сьогодні говорить наближеному своєму колу, що він і надалі буде поминати оте своє релігійне начальство. І Онуфрія з російським паспортом, і Павла, який знищив фактично нашу лавру, святиню найбільшу, повністю комерціоналізувавши її і зробивши з неї такий собі супермаркет, церковний супермаркет. Але це не одна проблема. Весь час в Благовіщенську церкву відвідували кращі люди району. Нотаріуси і адвокати, судді і прокурори. До неї ходили головні лікарі і правоохоронці. Ну, ясно, вся голівка управлінська нашої громади. А ще в ній були кізяки, тому що козаками назвати це збіговисько язик не повертається. І ходили до неї депутати. Саме ті депутати, які от чомусь лишенько не з'явилися на сесію, знаючи, що зібрано більше тисячі підписів і що люди чекають рішення по забороні російської церкви на території України, а потім і території громади. То що, наші депутати включили ждуна? Вони чекають, коли Верховна Рада прийме якесь рішення, а потім подивляться, що воно буде. Але так вже не буде. Люди свій вибір зробили. А тому сьогодні пустує Благовіщенська церква, наше історичне приміщення в центрі міста, яке якимось чином дивним по документам виявилося захопленим релігійною громадою Благовіщенської церкви.
Не пішли люди в цю церкву. І приміщення пустувати немає. І приміщення це має в законний спосіб бути повернуте громаді, а громада має вирішити далі, як його використовувати. Дуже хочеться вірити, що влада, нинішня чинна обрана людьми влада, зрештою зрозуміє, чого хочуть люди, і прийме правильні рішення. А якщо їй це не вдасться, то громаді доведеться допомогти їй приймати ці рішення.